Привет, это Ром... Всем привет, это Рома Кирков, и сегодня его первый хит.
Десь у старій печері, там у задібаних стелях є загадочний камінь, який мені розказав про стару загублену мною матір, що жила в старому селі на окраїні лісу. Але одного дня я забувся прийти до неї. От така історія. Старійшина села розказав мені, що у камені є чарівна сила, що розкаже мені про стару матір. Тож на наступний день я відправився туди. Камінь мені спочатку не казав, нічого не хотів, і я його доколив. Дошкуляв я каменю. Дивно це може звучати, що з каменем я хотів говорити. Думав, старійшина села мене обманув. Але тут, коли хотів я йти назад, забувши про матір старого села, камінь мені видає за горою, зайди направо, зверни наліво, і там буде могила твоєї собаки. Заверни, скажи три слова, пішло усе. Відкриються двері проходу того. Побачите там чотири двері, війди у середню. Зробив, як казав мені камінь про загублену матір старого села. Знов підійшов до могили, поставив сина. Відкрилися двері. Там три чебурашки грали у карти і боксували з татухами різними на півлиця. Заходжу у двері із страхом. Середина двері. Вау, є! Таке відчуття, що камінь був п'яний, який розказав про матір села.
За это лайк.
Я відкриваю двері, а ззаду мене щось промелькає. Обертаюся там, тільки три чебурашки, було ж вас чотири, блін, п'яні дядьки. Вертаюсь вгору до того старого каменю. Бачу, що лежить біля нього три бутилька, дві чебурашки і дивна записка. Закуска до бухла була просроченою, що я зробив у тій печері, що цілих три роки мене не було. Вернувся в село. О, село. Від каменю толку уже не було. Від бухого дядька і трьох, що лежали поруч. Ой, два, два, два. Вернусь я у село, де матір загубив стареньку. Я вернувся туди, до дядька маленько. А він теж за своє разом з чебурашками там бухав. Ой, йой, йой, а матір лежала біля колодця з мінералкою старого пня. Я знатно при а. Тож пішов в село, зажрався мівінкою.